Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Едуард Камардін, позивний Ярий, двадцять три роки, з Волині. Любив життя, цікавився автомобілями та музикою. Був чесним, порядним, працьовитим. Боронив Україну в складі п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади Зе Ес У. Був капітаном та командиром роти. Загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині. Олег Самбуров, позивний «Самольот», сорок два роки, з Івано-Франківщини. Був турботливим батьком і сином, хорошим сім'янином, вірним другом. Був відданим патріотом своєї батьківщини. Боронив Україну в складі триста п'ятдесят шостого навчального артилерійського полку Зе Ес У. Загинув тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в Бахмуті. Євгеній Осипков, позивний «Директор», сорок шість років, з Києва. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках брав участь в АТО. Був чудовою людиною, надійним колегою і відкритим керівником. Боронив Україну в складі сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Зе Ес У імені генерал-полковника Геннадія Воробйова. Нагороджений відзнакою президента України за оборону України. Загинув третього серпня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.